Roblox. Граємо режим дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Ой, я моркву знайшов. Ви моркву знайшов, може взяти. Все, зараз все буде нормально, подивитесь. Хто знає, як грати, ви мені там щось говорите. Але я зараз навчу, я вам чесно говорю. День перший тільки, а чого день перший? Будь ласка! Мене вовк з'їв. А що це таке має бути? Сила, вивели мене в ліс, я би ніколи не пішов вночі в ліс. Ходив в ліс, якісь скрині знайдемо, і мене з того всього з'їли. Тихо, тихо, шафа стоїть. Все, це моя хата. Це моя хата, я собі тут живу. Треба двері зробити. А що це означає? А, я голодний. Блін, дайте мені поїсти, будь ласка. Я заумру, де ти є? Ай, ну як? Зголоднів і вмер, ну вже такий голодний був, що капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я надіюсь, тут ні... О, тікай геть! Тікай! Я вовка завалив. Як вам таке? Перший мій вовк, десятий день. Нормально, все, я... Привіт всім, ви на каналі sklep. Граємо сьогодні Roblox. Граємо режим дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Ой, я моркву знайшов. Ви я моркву знайшов, можеш взяти? Чого я не можу взяти? Дайте мені моркву. О, вогонь! Такс! Хтось сказав, що хоче побачити, як я буду дев'яносто дев'ять ночей виживати. О, я маю сокиру. Не знаю, чи мені вийде всі дев'яносто дев'ять, але щось трохи поживу. І так, ми граємо Тимофій, Віталік, Німерей і Ярослав. Так, я пішов дерево рубати. А щось воно не рубає? Там то дерево, напевно. Так, збудую хату якусь. А чим битися? Чимось битися треба. А що воно? А щось воно не рубається, чуєте? О, є. А як це взяти? Я можу якусь сумку взяти? А, все, взяв. О. П'ять з п'яти. О, диви, вони щось тут будують. Я, але я не знаю просто, як цей.
Я хату знайшов.
Як ти хату знайшов? Як то будувати? Люденьки добрі, покажіть мені. А от диви, диви, він десь носить.
А вот сюди.
Куда?
А, столик. Ну та ясно, то ж треба.
А,
Так, чекай. Ліжко, двадцять цих. Е, ферма десять. Давай ферму. Ага, я не можу зробити. А чого?
я пішов сюди.
У мене три дошки? А, то мої три дошки. Добре, йду ще рубати. Все, зараз все буде нормально, подивитись. Хто знає, як грати, ви мені там щось говорите. Але я зараз навчу, я вам чесно говорю.
Все, я пішов в хату.
День перший тільки? А чого день перший? То, то ми скільки тут будемо?
Я в хаті.
Ти в хаті? А ти яку хату знайшов?
Тут фонариків багато.
Забирай і неси сюди. Я думаю, що як буде ніч, то буде дуже капець погано. Я зайця знайшов. Так, Тьома вже там щось робить. Чекай, на я зроблю щось. О, о, ліжко.
Ідіть сюди.
А, ліжко не можу. І це не можу. А диви, в мене три лиш пише. А чо три?
Ей, де фонарики були?
Чекай. Дивись, все одно три. Я не розумію, що це за прикол.
Бо я тут один можу взяти.
Sold out. Е... Неясно, що в мене тільки три. Дивись, та тут ж купа дерева. Купа. А що пише три? Чи то три якось туди треба внести? А, можливо, внести треба. А ну, чекай. А ну, чекай, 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 чекай. А ну. А, во, сім. Е, чекай, треба десять. Я зрозумів, як воно сі робить, люди. Ще три. Ого, що за звуки? Тут живе якесь чудовисько чи що? Десять. Крафт. Скрафтив. І де мені то поставити?
Ні.
Ферма. Я ферму зроблю, хлопці.
Я бачу дядь. Дядя.
Кого? Чудовиська?
Так.
Де? Тікай геть від нього, бо він тебе як з'їсть.
Він коло нас.
Коло нас?
Воїн.
Тут є скрині? Добре. Чекай, я хочу посадити моркву. А чого я моркву не годен посадити? Люденьки добрі. Пішли? Ну пішли, пішли. Я йду від... Ого, тут ніч. Йдем якісь скрині відкриємо.
А я одну вже відкрив.
Я що там знайшов?
Ну, в мене тепер п'ятнадцять вміщається.
А я? Сумку?
Так.
Оце повезло. Якісь деталі знайшов. Де скрині? Криниченька.
п'ятнадцять.
Там болт. <laughs> В криниці болт.
Або чотири.
Ну, звідки ти знаєш?
Або скриня та.
Ано, де, де, де? Там, де вогонь горить?
Ні, там де чорненьке.
Вовк бігає! А, вовк бігає! Він не їсть.
Ай, і мене. Треба бігти до Огня. Яка мала.
Будь ласка! Мене вовк з'їв. А що це таке має бути? Сила, вивели мене в ліс, я би ніколи не пішов вночі в ліс. Ходив в ліс, якісь скрині знайдемо, і мене з того всього з'їли. Я в шоці. Я більше ніколи з вами не піду в ліс. О, це мене в сумку взяв. Ха! Я в сумці. Уху, зараз додому. Ходи, скрині знайдемо. Це капець. Кидай мене десь тут, коло вогню буду лежати собі дивитися. Е, а чого я не можу рухатися? Я хочу спати. Так, перший день що робив? Грядку посадив, але там ще нічого не посадив. Другий день сплю цілий день. То треба знайти якийсь бинт, а він дуже цей. <laughs> Рідкісний. Я в шоці. Протримався один день. Як вам такий супер-мега рекорд? О, моркву мені хтось дав. А, Тьома мені моркву дає, годує. У-у-у, я щось за наїм. І так, мій рекорд. Один день. О, може цей зараз принесе мені цей бинт. Зараз відроджу. О, добре. Куди він поніс мене?
А там я лутав скринь.
Отут? О, тут якийсь літак. Диви, диви. Ай, треба сокиру бити вовка, я щось... Диви, чуть його не вбив.
Дві, яка в нього сокира.
Ну, де таку купив? В епіцентрі, напевно. Радіо якесь. О, там щось. Або є бинт, видів? За мною відроди. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. А ну, може, ще є? Бинт. Чи нема? Та такий бинт. А це що таке? Сюда. Сюда. Забрав все, що є. Зараз найду бинт, що Віталіка відроджу. Пішли погуля... А де вовки? З червоним нашийником. О, там якась хата. Ти був у тій хаті?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А ой, якась. Ай, чекай, бо зараз знову б'є. А що це таке? Я щось взяв. Патрони до револьвера, значить тут револьвер є. Це магазин? Це забрав. Забрав, забрав. А, все, в мене місця нема. Так, коротше, я біжу додому. Треба щось вдома робити, бо я не знаю. Що там, бинт є? Тьома, ти знайшов бинт? Все, добре. Backup on its way. Що там пише? Що це таке означає? Так, о, ті вже тут всі затарили. Так, а ну я щось покидаю сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, що я можу зробити? О, компас, ліжко, шафа.
Пастки вісім штук. Я розумію. Так. О, дивися, свій шафу зараз тут поставлю. Це моя шафа, попробуйте її чіпати. А, я де хочу можу ставити. Обережно, бо ніч. Нам треба пастки робити. Тихо, тихо, шафа стоїть. Все, це моя хата. Це моя хата, я собі тут живу. Треба двері зробити. Блін, я їсти хочу. О! А во, дивись, там є якась печера і там живе якийсь. Добре. Somewhere in the forest. Щось там forest. Е, що, чекай, чекай, чекай. Перець — це найрідкісніше насіння. Я його посадив, тепер будемо його їсти і ставати швидше. Добре! Сади його тут. А це не перець? А, це яблуко. Давайте садіть яблуко ще. А я їсти хочу, як мені їсти? Їд. О, з'їв.
Мені теж треба їсти.
А от там їж. Так, добре. Я би ще щось зробив. Я би ще зробив ліжко собі. Що за звуки? Якісь страшні звуки.
Я там.
То лиш другий день. Давайте третій. О, потемніло. А, то тут як виходиш, темніє. Що це за куля?
А, я не бачу.
А що це за куля? А, воно світло може дає трошки. Що-що? Що-що? Погнали десь, я не знаю куди. Той вовка набив. О, з вовка м'ясо випадає, можна жарти і їсти.
Чогось така сокира вісім.
О, я якісь гроші знайшов. Так, метал. Це що таке? Ще метал. Тут можна викопати. Прикиньте, я зараз там. О!
А мені
Ого, а що це таке? А може то. Є, я щось знайшов серйозне. Чекай. Ти чекай, ти вже хочеш всі намилив щось вкрасти. О, каністра.
сонце я
А, то в тебе інакше, в тебе не випадає те, що мені? А о, диви, тут щось пише про того чудовиська.
Фонарик. Наш мені.
Фонарик? Ти чуєш, це прикольно, фонарик. О, перець!
Як я?
Б- Візьми один, бо мені сі не влазить. Тут багато перцю.
Знаєте, п'ятнадцять днів.
О, то може скриня, ходи сюди. Бо в мене місця нема. Відкриваю скриню. Що там в скрині? Давай, відкривай швидко. Що це таке? А, я не гон взяти.
Садити та в мене це не вибиває.
Береш? Е, що то я... О, я шифер викину. Давай. Раз. Два.
Ні, то ліпше візьми шифер, а чоловік.
Все. Тікаємо. Ай, нащо мені того шиферу. Що буду? Хату накривати. У мене хата...
О, конечно.
О, диви, а це що таке?
А в цій хаті я був, там фонарик.
Ага.
А ті фонарики не взяв.
Та зараз почекай, ну а де я візьму, як місця нема?
І нажми.
Де? А, якраз.
Ну, кидай, кидай все. О, щось перемолотив. А ну я хочу подивитись. Я хочу зробити собі ліжко. Ви розумієте чи не розумієте?
П'ять болтів.
П'ять болтів треба. Чекай. Це можеш їсти?
Це сидить.
А що це я роблю? Я посадив чи що я зробив? Ха, прикол. Так, добре, де та штука? А де я не бачу? А вот там, о. Все, біжу, беру фонарик. І мені ще потрібен метал. А, то я навіть не знав. Ого. А що це означає? А, я голодний. Блін, дайте мені поїсти, будь ласка.
Біжи до мене.
Я заумру, де ти є? Ай, ну як? Зголоднів і вмер, ну вже такий голодний був, що капець. Це просто капець приколи. Звідки я знав, що я такий голодний? Я би знову би поїв. Треба їсти. Та я знаю, знаю. Я не думав. А окей мені того гомілку. Я заодно наїмся. Хтось має бинт, люди добрі. Друга моя смерть. О, диви, там хто живе?
Ні.
Зараз ніч. Четверта. Чотири ми вже. Я шукати бандаж. <laughs> Давай шукати, шукати. Ти в мене в мішку, я знаю. О, каністра. Бери каністру.
Вона мене.
А як тебе зробили, що п'ятнадцять речей можна в сумку запхати?
А я знайшов скриню і, м- і там був такий мішок.
Капець прикольно, мені би такий мішок здався. О, диви, він в замок якийсь прийшов. Ти дивися, би тут тебе... А о, є! Все. Тихо. Somewhere deep in the forest. Хтось в лісі, тут була якась дитина. Є, є, я живий, як має бути. Але я все одно голодний. А що тут? О, видів? Ну, а чого воно не бере? Я не можу це взяти. А, воно так береться.
Ти не взяв.
Взяв, взяв.
А.
Все, погнали. А тут прикольно, тут ліжко є. Тихо, тихо. Бігом треба тікати, бо тут капець зараз буде. А, щось тріщить. Люди, веде. Нам, нам треба коло вогню бути.
Щось літає.
Щось літає? Та то літає, то, то таке, головне, аби щось тут не бігало. Де вогонь? Щось таке ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой. Ну, коротше, я втік, хлопці. Як у вас тут справи? Хтось машину якусь заводить?
Каже, яй-яй-яй-яй-яй. Хто казав яй-яй? О, крафт. А, мені це не треба. Що таке? Що таке? Хлопці, лиш не кажіть, що мене ви... А, я їсти хочу, точно. Я зараз поз'їдаю все, що тут є. О, вже полки маємо файні. О, карта відкрилася. Е, отамо щось є. Отам?
Тут хтось стріляє по нашому, по нашому.
Отам. Ми зараз його встріляємо. Чекай, я хочу сюди піти на фонарик сі подивити.
Тут впала тарілка.
О, піднімай ту тарілку, може там щось є.
Ні, то ти подивися, яка тарілка.
Я фонарик маю. І все? Дуже гарно, я думав не знати, що. Так, біжу далі. Інфо три. Шостий день. Chills grow on the map. Щось назбирати треба. О, тут теж тарілка, до речі. А, диви! Це хто? Інопланетяни! Вони стріляють в мене!
А ми в іншій.
Йдуть за мною! Вовк, з'їж інопланетяна. Диви, і тут якісь є. Скажені. Диви, ведмідь! Блін, та тут з кожного боку стріляють. Ого, баскетбол? Можеш грати. А, тікай! Де вогонь? Це просто якийсь капець, я вам кажу. Як не інопланетяни, то якісь вовки, як не вовки, то якісь я не знаю хто.
Подивись, що тут можна.
Та зараз, чекай, бо я тут. Ой, щось знайшов. Яй-яй-яй. Шостий день. <laughs> Ще лишилося дев'яносто три дня. І ми виграли! У-у-у! А мене вже купа раз чуть не вбили. А що чуть не вбили? Там мене вбили купа раз. Ой, не знаю, доки я сі притримую. О, це наші палатки чи ні? Ой, я з'їв недобру їду. А це хто такий? Привіт. А, в неї щось купувати можна? Е, за п'ять гривень. Я собі крісло купив. Я собі крісло в нього купив. Де, де, де вогонь?
А во ця штука.
Угу. О, дай мені.
Іди сюди.
Тобі ж не треба вже, ні? І що?
Так, це п'ятнадцять.
Є! Але то добре, коли п'ятнадцять. Так, забрати. Але як я зможу то все носити? п'ятнадцять речей в сумці. Так, може би я ще дерево якесь зробив? Чи що? Це я взяв, шостий день, все файно сі робить.
Як наші будують? Я нічого не будував.
Полками двічі обгородили. Та як то отут кого? Отут скидаєш матеріали, які треба для будівництва. Нажимаєш це, і тут видиш, пише, які матеріали ти скинув і що можеш зробити з них.
А.
І все. Яке тут круте ліжко можна, якісь пастки, пічку навіть.
Я в шоці. А ми тут купа всього. А, цього їсти можна. Я перець з'їв і це з'їв. І це з'їв. Я капець швидкий, як з'їв перець. Так, це що таке? Кидай, з'їв. Бери. Та бери, йой, не туди кидаєш. Добре. Звідки?
Тяну.
Тьома знайшов сокиру? Ой, я собі спати можу лягти. Е, якщо що, в мене є бандаж. Далі що? Дивіться, бо ніч буде. На нас нападають. Блін, на нас нападають.
Звідки знаєш?
Ярослав сказав. Все, готуйтеся всі, сокири в руки.
Вон напав!
Де? Всі давайте разом. Бийте, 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 бийте. Молодці! Відбилися?
Все?
Чуть тут якийсь чарівний амулет. А, їх, а з ними що робити? О, копійки. Ти позабрав копійки? Що далі? А чекай, нікого не завалили?
Ні.
Кого? Німерея? Я в вогонь підкинув цього.
А де завалив?
Дров.
Я.
Неси його сюди, якщо можеш.
Зараз ми його принесемо.
Я маю бинт.
І підписі. А вот так.
Німерей, я тебе врятую. Ти казав, що це дуже легенька гра. А я тебе бинтом заврятую. А диви, де він заліз? Німерей, ти щось заблудився дуже. Ой. Там хтось є. Йо-моє, де він заліз? Та тут купа вовків, Німерей, що здурів чи що? Він в замок заліз. Що це за замок?
Ай-яй-яй, вовки біжать.
А, во, на драбині заліз, диви. Але когось таки завалив. Що, Німерей, виш, я тебе врятував. Шкура вовка, нічого собі. О, скриня. Скриня двійка велика. Ну, та по сонці ти мені збив, Тьома. Та дві я не можу відкрити ніяк. Та тікай геть, бо воно сі не відкриває.
А де вовки?
Не скач, добре, добре, Німерей. О, сила. Я думав, щось серйозне. Інфо два. Е, The Pet, щось там то, то, то.
Можемо піти в замок за двадцять секунд.
А чого за двадцять?
Зараз цей.
Level один. Так, добре, заходимо. Я сокиру маю. Я трохи зголоднів. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Тьома знайшов рушницю?
І я теж.
А чо я не знайшов? О. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я надіюсь, тут ні... О, тікай, гет! Тікай! <laughs> Я лише сказав, я надіюсь, там нікого нема, а там десь сорок чоловік. Все, я валю додому. А нащо мені то? Мені того не треба, йой. Так, копійки забирай. Скриню відкривай. Дайте мені зброю, будь ласка, дайте мені зброю. Що це таке? О! Бронежилет! Оце серйозно, хлопці. Це вам не тако. Хочеш подарунок? Давай. Спис! Все, я маю спис. Де? Так, дякую. Ого! Я списом зараз буду бити всіх. Так, вовк, ти перший. Вовк мене вбив! А, в мене є бинт, візьміть бинт і мене підніміть. Ого! Тьома, диви, Тьома собі якийсь діамант взяв на шию. А як його взяти? У мене теж є такий діамант.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Капець. Лиш не забирайте мій діамант, я вас прошу. А во мій діамант, дай сюди. Та це мій діамант, та кинь. Кинь, давай на я вдіну, дай сюди.
Давай я заховаю на базі.
Та давай мій діамант, та то нема коли, давай, то восьмий день. Я в шоці. Де то я? Та постав діамант. Постав, бо ти зараз. А як його вдіти? Тьома, як ти його вдів? Я не знаю, як його вдівати. Як його на шию собі вдіти? Капець. Все, я біжу додому, зараз вб'ють мене. Восьмий день. Це просто капець. Когось завалили знов. Кого? Когось завалили сто відсотків, я видів.
Я,
О, диви, яка у нас файна хата. Так, я би ще з'їв, я вам скажу.
я теж, а в мене теж.
Треба жарити? Блін, треба, ну. О, я, я вже вжарив. А воно швидко жариться. Так, я йду рятувати його. Де він є? А де він? Ого, тихо. А мені бинта треба, я не маю чим рятувати. Ну ладно, я йду, як відродити, я не знаю. Погнали! В пошуки! Давайте десять ночей протриматися наше завдання нині. На наступній серії двадцять ночей. Де він є?
<coughs> О, я якраз хотів казати, що я нині не пчиху. Всім дякую, будьте ви здорові. Я пішов у пошуки Німерея. О, диви! Чого собі? Тут можете сховати. А як він під землею? Німерей, ну де ж ти заліз, Німерей? Німерей, Німерей. Під землю заліз. Опа, тут замок? Що це таке? Е? А це що таке? А, це якась штука. О, я якусь хату знайшов. В хаті є крісло. Давай я крісло заберу. Вугілля. Ша... В шафі колесо. Може, можемо машину собі зробити, якогось трактора будемо їздити по лісі. І... Ай. Це просто капець. Мені лише попадається всякі, всяка їда. Я розумію, що я голодний, ну, але... Я можу тут спати взагалі, тут дві файна хата. О, копійки. Їсти. Ой, з'їв торт. Торт сі попав. Ай, вовки мене завб'ють. Тікайте геть. А де ви є? Я десь заліз дуже-дуже далеко. Я хочу подивитися, що тут за чудовисько. О, що це? Я не знаю, то патрони чи якийсь золотий злиток. А це що? Забирай. Забирай. Копійок я вже маю тридцять п'ять. О, я дійшов до краю карти. Тут є якісь підвищення, лізу туди, може там щось є. Я дуже хочу пушку знайти. А вовк... Та вовк не може сюди залізти. Є. Вроді не може. Якби вовк заліз, я був в шоці. Так, відкриваю скриню, де повинна бути пушка. І... Пістолет. Нарешті, хоч щось. Ну та вже. О. Болт. І піс... Де той пістолет? Іду хоч раз стрілю. О, диви, то в мене крісло собі можу ставити. Так. Тихо, тихо. Я буду стріляв. Хто там? Я вовка завалив. Як вам таке? Перший мій вовк. Десятий день. Нормально. Все, я біжу додому. Ні, ще не біжу, біжу ще далі. Перезарядився. Я добіг до краю карти. Я не розумію, де це чудовисько знаходиться. Тут каністра, там вугілля. Вугілля в мене, в принципі, є. Диви, вовк мене замітив. Ого, вовків тут дуже багато. Там вугілля. О, там є якась хата ще. А що в цій хаті? О, тут купа продуктів, чуєте? Можна зайти туди затаритися. Бронік новий. А, тікаю. І хата велика. Йо, hungry?
Так, чекай, чекай, чекай. А-а-а. Ну, коротше, десять днів ми сі протримали. Це була перша серія. Я перший раз граю дев'яносто дев'ять ночей. Так що я не знав, що тут всі робить, що і як. В наступній серії завдання дійти до двадцяти ночей. І так будемо йти і йти, коли, поки не буде дев'яносто дев'ять. Ну що, та режим прикольний, можна собі посидіти пограти. На другий раз воно піде набагато швидше, так що все буде нормас. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій, далі буде ще. Всім, а ну ну ну, він не підніме? Давай, давай, піднімай. Напевно, не підніме. Все, всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.